Якщо у вас застій жовчі, то в першу чергу треба розуміти, чому він виник і чи немає у вас камінців або спазмів. Додатково я на консультації задаю запитання, чи є біль і важкість у правому підребер'ї, чи є гіркота в роті, нудота, метеоризм, пожовтіння шкіри і очей, чи є потемніння сечі, чи сформований у вас кал, чи частіше у вас діарея чи закрипи, да, чи робили ви У З Д і який розмір камінців, бо це все важливо для підбору курсу. А в загальному, якщо вас нічого більше не турбує, то перший місяць ми вживаємо фітопрепарат на основі розторопші, м'яти, артишоку для гепатопротекції та очищення печінки жовчовивідних шляхів. Сюди ж можна додати сорбент для того, щоб виводити все те, що ми будемо очищати. І другим місяцем лецитин соняшниковий для відновлення мембран, для покращення реології жовчі, і можна додати магній для того, щоб розслабити сфінктер Оді та покращити потік жовчі. І, звісно ж, відмовитися від жирного, солодкого і повторювати такий курс раз на три-чотири місяці. Тому напишіть мені в особисті, що вас турбує, окрім того, що ви знаєте, що у вас застій жовчі, і ми підберемо вам індивідуальний курс.